Вітаю! Ви на каналі Tolmach і я, його ведучий, політолог Антон Толмачов. В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про те, як фінансується виборча кампанія в президенти Сполучених Штатів, які критерії можуть докорінно змінити усю виборчу кампанію, що саме може повпливати на те, що кандидат вийде з виборчих перегонів, які саме органи контролюють та регулюють самий виборчий процес, та які хитрощі можуть бути внесені в саму виборчу кампанію для того, щоб здобути перемогу, які чинники і де узяти фінанси на те, щоб забороти свого опонента. Все це сьогодні ви дізнаєтесь в новому випуску. Отже, перейдемо вже до новітнього часу, до нашої сучасності, де в перший вівторок листопада пройдуть вибори президента Сполучених Штатів Америки. З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року змінилось дуже багато. Штатів стало більше, людей стало більше. Штати повпливали після Другої світової війни на світ таким чином, що їх валюта стала міжнародною валютою, що їх система, що їх суспільство, що їх керівництво, що їх влада, що їх право постійно розвивались, постійно масштабувались, і їх вплив нарощувався, розростався не через те, що вони грубою силою когось, якісь території під себе підминали. Ні. Вони зробили свою систему таким чином, щоб вона саморозвивалась і навчалася на тих процесах, які зараз актуальні. Саме тому, так само, як і всі інші системи Сполучених Штатів Америки, так само і система виборів в них теж еволюціонувала. Зараз в Сполучених Штатах Америки присутні дві найпотужніші партії. В них взагалі двохпартійна така, умов, умовно кажучи, система. Це республіканська і демократична партія. Ці партії є, в принципі, основою партійних систем Сполучених Штатів Америки. Так, там є інші партії, вони мають свої програми, але склалося так історично, що дві партії, в принципі, постійно на певних позиціях змінюють одна одну в залежності від того, що саме Сполученим Штатам потрібно саме зараз. Тому що республіканці, вони мають свої певні сталі такі е, системи і формули розвитку, і демократи мають теж свої. І вони для того, щоб постійно було балансування, вони постійно один одного змінюють. Більшістю в Конгресі, більшістю в Сенаті, представником від партії на посаді президента Сполучених Штатів і так далі, і на місцевих рівнях. Отже, що зараз є в Сполучених Штатах Америки? Яка саме система функціонує в виборчому процесі на посаду президента Сполучених Штатів? Це система, яка полягає в тому, що вона має дуже-дуже багато аспектів її проходження. Кожна партія має провести такі збори і голосування від своєї партії, які називаються кокуси і праймеріс. Так само на всіх рівнях вони мають бути е, кандидати, яких висуває одна партія, тобто демократи висувають набір своїх кандидатів, республіканська партія висуває свій набір кандидатів. Ось, і за допомогою праймеріс і кокусів, це такі національні зібрання голосування, визначається та людина, яка має найбільшу підтримку саме в Сполучених Штатах Америки, і на національних е, вже зібраннях однієї з партій вони визначаються з одним кандидатом, який буде далі проходити як лідер партії, як основний кандидат на посаду президента Сполучених Штатів. Спочатку треба сказати, що вибори в Сполучених Штатах Америки, вони мені особисто нагадують е, такий певний ринок, політичний ринок. Ринок, в якому виходять кандидати і, як, не знаю, як в супермаркеті вони е, презентують свої програми, вони мають свою біографію, вони мають певні досяги, вони мають свої позиції щодо цього штату, його, е, його проблематики, іншого штату, його проблематики і проблематики деяких верств населення в цілому, для того, щоб їх підтримка зростала. Так само і в супермаркеті. Ти приходиш в супермаркет і ти починаєш обирати по там, складникам, по ціні, по етикетці, по маркетингу, так далі і тому подібне, і ти обираєш собі продукт.
Так само проходить і в Сполучених Штатах Америки. По-перше, кандидати і партії повинні зареєструвати своїх кандидатів на вибори президента в Federal Election Commission. Цей орган створений для того, щоб контролювати процес виборів. Як я раніше сказав, що це є певний такий політичний ринок. І в цьому ринку має бути спецкомісар, який буде дуже уважно слідкувати за тим, щоб не було, як то кажуть, фальсифікацій, маніпуляцій, підкупів і якоїсь під е, ковдрової гри. Тому е, ця, цей орган, він слідкує, по-перше, за фінансуванням самих кандидатів і їх виборчих процес, е, їх е, виборчої кампанії. Слідкує за тим, щоб постійно були підзвітні витрати на виборчу кампанію, щоб постійно, як то кажуть, всі оформлювали певні там підзвітності, тому що, ну, реально американські підзвітності в Federal Election Commission – це, ну, супер важлива штука, тому що їх треба заповнювати, ну, майже кожен тиждень, тому що сама виборча кампанія, вона йде десь приблизно, ну, дев'ять місяців. Вона починається в лютому, закінчується в другий, о, перепрошую, в перший вівторок листопада. Ось. І постійно треба подавати звіти, що витрачено, що зроблено. І просто так, просто так ти не можеш когось профінансувати. Не можна просто прийти якомусь дядечку і занести котлету грошей для того, щоб він побудував свою виборчу кампанію. Так це не працює. Це все дуже сильно відслідковується. Так, ти як громадянин можеш прийти і надати під е, заповнені документи гроші на свого кандидата. Максимум дві тисячі вісімсот доларів. п'ять тисяч доларів можуть надати, як то кажуть, групи виборців, які називаються ПАКС. Ці ПАКС, вони об'єднуються, вони розшифровуються як Political Action Activity Community.
Е, і вони об'єднуються по своїх певних, е, ну, скажімо, проблематиках чи по своїх певних бажаннях. Ось. І це можуть бути як профсоюзи, так і якісь місцеві громадські організації і так далі. І вони можуть профінансувати на п'ять тисяч доларів там свого кандидата. Ви логічно задасте питання, а взагалі ти, Антоне, бачив, скільки коштує реклама, скільки коштує е, соляра чи бензин, який витрачається на те, щоб пересуватися по штатах, е, літаки, квитки, банери, люди, штаби, там ну, мільйони доларів на все це витрачаються. І так, ви будете повністю праві, тому що ці величезні, просто неймовірно величезні гроші, їх десь треба узяти. Саме тому є таке поняття суперпакс. Це е, певні організації, які можуть витрачати необмежений дохід, необмежену кількість грошей для того, щоб просувати або топити того чи іншого кандидата. Головна умова у всьому цьому – вони не мають координуватися ні з яким штабом чи кандидатом. Тому що, по-перше, це буде вже м, виглядати як підкуп, яким він, в принципі, і є. Тому що багато корпорацій, вони хочуть там фінансувати, наприклад, свого кандидата і вливати багато грошей, тому що цей кандидат може лобіювати якісь їх економічні чи політичні інтереси всередині держави або на міжнародній арені. Тому за цим всім слідкує Федеральна виборча комісія, і вони не допускають того, що вони відслідковують все це. Дуже багато інформаторів, дуже добре працюють журналісти, і якщо е, є якась координація представників кандидата з якимись представниками компанії або якихось третіх осіб, то все це зразу ж, зразу ж фіксується, це величезний скандал, і через це кандидат може, по-перше, отримати дуже великі штрафи, по-друге, він може виключений бути з виборчої, виборчого процесу, по-третє, він може отримати кримінальну відповідальність, а по-четверте, і, можливо, найголовніше, він понесе репутаційні втрати. Тому що в Сполучених Штатах Америки думка населення, як це для нас не звучало, вона дуже-дуже-дуже вагома.
Ось, і людина, яка потрапляє в якийсь скандал, зашквар і так далі, тому подібне, якщо вона до цього відстоювала певні позиції і була, як то кажуть, в певній моральній парадигмі, і зараз його чи її е, спіймали на порушення цього морального кодексу, це буде дуже величезний скандал, дуже величезні репутаційні ризики, люди від тебе відхрестяться і ти більше не повернешся, кар'єра може бути зруйнована. Тому е, федеральна система, вона все це контролює. Для того, щоб кандидату балотуватись на посаду президента, йому має бути тридцять п'ять років. Останні чотирнадцять років він має проживати в Сполучених Штатах Америки. Він має заповнити певну кількість документів, він має сплатити збір і він має зібрати певну кількість підписів, яка варіюється від штату. Так само, в принципі, і незалежний кандидат. Він має такі самі умови, як і кандидат від якоїсь партії. Головне – це збір підписів і оформлення документів. Штат від штату, це, ця кількість підписів і документи, вони бувають різними. І одними з, можливо так сказати, відомими незалежними кандидатами це був Ральф Нейдер в двохтисячному році і Рос Перо в дев'яносто першому, в дев'яносто другому році, які змогли і підготувати всі документи, і зібрати усі підписи, і бути включений в фінальний бюлетень для голосування на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Насправді, моя особиста думка, те, що в Сполучених Штатах присутня можливість е, бути незалежним кандидатом і не підтримуючи ту чи іншу партію. Але це, це дуже-дуже-дуже важко, тому що партія має величезний ресурс, вона має величезний людський ресурс, вона має певну популярність, і люди вже звикли до певних очікуваностей. Тобто вони завжди притримуються своїх е, ключових політичних вподобань, ключових політичних е, позицій. І через це незалежному кандидату, хоча і там, і там можуть бути різні люди, і вони можуть не подобатись, в незалежного кандидата, на жаль, дуже-дуже мало шансів для того, щоб стати президентом Сполучених Штатів. Зараз ми почнемо розглядати вже безпосередньо процес виборів. Стосовно фінансування, я хочу додати ще один момент, що кандидати і їх партія, і їх люди, які їх підтримують, їх довірені особи, вони мають також особисто залучати фінансування. Це такий собі фаундрейзинг. Вони мають проводити благодійні вечори в різних місцях, вони можуть проводити в різних громадах якісь заходи, якісь ярмарки розважальні, вони можуть е- підтримувати місцевих виробників і створювати якусь там ярмарку, де будуть там продаватись їх е, продукція. Вони можуть робити благодійні вечори, на яких буде запрошуватись місцеві еліти, вони будуть збирати гроші на підтримку того чи іншого кандидата, і сам кандидат має бути присутній на цих зборах, має проявляти активну участь у тому, для того, щоб люди давали йому на це гроші. І з моєї точки зору, це є просто супер ідеальним моментом. Тому що ти починаєш, по-перше, як кандидат, ти маєш розуміти, що тобі треба самому і особисто агітувати людей за себе. Вони мають тебе бачити, вони мають тобі довіряти. Ти маєш бути впевненим в тому, що ти робиш, в тому, що ти кажеш. І все це, воно тренує тебе. Воно тебе, е, ну, воно тебе наближує більше до твого народу, до тих людей, які, інтереси яких ти маєш представляти. І вони починають тебе розуміти більше, вони починають дивитись на тебе. Тому що якщо ти не збираєш фонди, ти вибуваєш, в тебе немає грошей далі проводити свою виборчу кампанію. Не можна е, звідкись з неба тобі гроші не капнуть. Суперпакс – це, ну, це дуже тонка гра. І навряд чи тобі, конгресмену чи сенатору, чи якомусь партійному активісту, який висувається в кандидати на президенти, ну, може так повести. І тоді тобі взагалі потрібно довести цим суперпаксам, що саме ти гідний того, щоб створювали кампанію на твою підтримку і, можливо, там топили якогось кандидата, який проти тебе.
Тому цей момент, він супер важливий в виборчій системі, взагалі в виборчому процесі. Ти взаємодієш з людьми. Ти не просто приїжджаєш там і віщаєш якусь біліберду. Е, люди е, все це слухають. Далі ти їдеш і нікуди ти туди не повертаєшся. А як зрозуміти, що ці люди, вони будуть за тебе голосувати? От як ти зрозумієш? А американці розуміють. Коли кандидат приїжджає і збирає гроші на благодійних вечорах, на ярмарках, на якихось зборах і так далі, тому подібне, на якихось різних спортивних е, заходах, які вони проводять, розважальних заходах, які вони проводять, там родео, гонки на монстр-траках, наскар, ралі, регбі, американський футбол, бейсбол, баскетбол і так далі. Тому вони всі ці свята можуть організовувати самі. Вони можуть організовувати їх е, за допомогою партійного активу. Вони можуть організовувати ці е, свята, ці заходи за допомогою фінансування якогось донора, який має якісь е, інтереси в тобі, але не може напряму давати тобі гроші. Тобто меценат з якогось округу чи з якогось штату, він може провести для тебе такий захід, на якому для тебе зберуть гроші. Тобто ти не отримуєш гроші просто в руки. Тобі для того, щоб ці гроші отримати, це, по-перше, з цим меценатом треба домовитись. Далі тобі треба і твоєму штабу організувати е, це свято і змотивувати людей давати тобі далі гроші. Так, це така собі площадка для твого виступу. Але чи почують тебе? Це вже інша справа. Тому, тому сам процес виборів, він дуже-дуже важливий в кожному етапі. Коли ти включаєшся в виборчий процес президента Сполучених Штатів Америки, ти більше собі не належиш. Ти належиш людям. І ти, і ти належиш своїй команді, яка на тебе працює тільки до того моменту, доки ти працюєш над собою. Над своїми фондами, над своїм електоратом, над своїми делегатами, над своїм турне, над своїми промовами, дебатами і так далі, і тому подібне. Як ти виступаєш, як ти розумієш своїх опонентів на дебатах, як ти виступаєш на місцевих радіостанціях, яку рекламу ти використовуєш, які аспекти, моменти і важливі питання ти зараз підіймаєш для того, щоб люди прийшли і на кокусах чи праймеріс за тебе проголосували.
І тут ми переходимо до найцікавішого. Це вже процеси, як то кажуть, відбору тих кандидатів, які подавала республіканська чи демократична партія з цієї всієї емісії. Ви, мабуть, колись чули таке поняття на американських президентських виборах, що кандидат такий-то, такий-то вибуває з президентської гонки. У нас я такого, наприклад, жодного разу не чув. Тобі просто треба прийти, відлістати гроші, дати якусь свою біографію, десь покататись, поїздити і дочекатись моменту виборів для того, щоб обиратись чи відтягувати голоси. Отже, і саме через це, саме через це в нас проходять, вибачте, такі дуже в'ялі вибори, у нас такі дуже, на мою суб'єктивну думку, дуже посередні кандидати, і постійно лунає такий меседж: нам нема з кого обирати. Саме через те, що немає природнього такого е, створеного політичного сита, через який будуть фільтруватись усі ці відтягувачі голосів або, або просто політичні мандрівники, то в Америці створені спеціальні вибори кандидатів перед національними з'їздами. Називаються вони кокуси та праймеріс. Кожна з партій, в залежності від е, традицій штату, від е, своїх особистих вподобань, чи від того, яка підтримка партії е, є в тому чи іншому штаті, проводять або кокуси, або праймері. Сьогодні ми розібрали дуже цікаву тему. Ми розібрали, як саме працюють різні контролюючі органи на виборах Сполучених Штатів Америки, які саме фінансові можливості мають кандидати і як саме люди можуть впливати на збільшення бюджету виборчої кампанії того чи іншого кандидата, і які чинники можуть спричинити йому дуже, дуже великі проблеми.
На наступному випуску ми з вами будемо розбирати саме поняття, суть, структуру та функціонування кокусів та праймеріс, головних зібрань, які будуть вирішувати, яка кількість делегатів поїде на національні збори, які саме кандидати будуть вириватися в топ рейтингу, та як саме ці кандидати за допомогою делегатів будуть тісно зв'язані з людьми, які їх обирають. Будемо розбирати не тільки на прикладах, які є в історії, а будемо докорінно розбирати і розуміти саму структуру багаторівневу і дуже функціональну структуру виборів в Сполучені, в Сполучених Штатах Америки. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково долучайтесь до дискусії в коментарях. Якщо вам цікаво або незрозуміло якесь питання, будь ласка, задавайте його в коментарях. Я обов'язково роз'ясню усі цікаві питання, поясню, як саме працює той чи інший механізм. Долучайтесь до обговорення, тому що саме в дискусії завжди знаходиться істина. Дякую вам. Бон вояж!